Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати. Ой, щось будемо готувати. А хто догадається, що? Не знаю. Мені баба розказала, а я буду пробувати робити. Капуста. Ріжемо не дуже, не дуже дрібно. Ось так. Тут качана нема. Качан у нас там ті остався. Так, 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 це та капуста, яку я купляла. Так, це у нас банка трьохлітрова. І ми її туди, ту капусту, відправляємо. Ось так. Питали там мене, що ти за така господиня, свій город садиш, розказуєш всім, показуєш, як ти вмієш вирощувати все, а капусту купляєш. Розказую для тих, щоб ви все зрозуміли, треба відео всі за порядком дивитися. Тоді будете все знати, де капуста моя поділася, що, як і до чого. А одне відео подивитися і щось там вигризти з нього, ну, ніхто вам не винуватий. Ось так. Моя капуста вже давно поквашена, і ми вже її майже з'їли. І через те я її докупила, щоб ще в мене була капуста доквасити. Якось так. То раз. Друге, так само за часник. Хвалилася, що гарний часник, а часник купила. Купила, бо ми то й з'їли. Я замало посадила. Ось. Якось так. А якщо ви знаєте, що я там щось не так роблю, ну, ваше діло. Я знаю, що я роблю для себе і як мені добре. Ось, так щось таке діло. Треба — купила, не треба — не купила, маю своє, те їмо своє. А як нема, ну не хватило, мусимо купити десь колись. То є нормальне життя і все. Ні в кого я ж не прошу, ні в кого не краду. Я пішла, купила на базарі і все. Тут третє. За яйця так само. <laughs> Курачі. Тримаєш кури, а яйця купляєш. Ну, якщо у вас на дивані кури несуться, ні, на дивані їдять, а на подушках несуться, це ваше діло, хай вас так несуться. А в мене це є нормально, кури восени йдуть в линьку. Якщо ви того не знаєте, значить ви курей не тримаєте. А якщо ви їх тримаєте і вони у вас несуться, то дай Бог, щоб вони у вас весь час неслися і все було добре. Так, ріжемо буряк. Буряк ріжемо такими полосками, не грубими. Ось тако. О. От. І сюди в бутиль складаємо.
До теї капусти. Так я тої не квасила. Ось, а це баба каже, біжи зроби тихіше, Ігоре. О, то я. Баба каже, що так добре, що колись так робили. До борщу таку заправку робили, квасили. Ось, і можна салат робити, потім буряк можна тоншими кусками перерізати. Ну, це вже як хто, як хто хоче. Хто хоче, можете зразу натерти капусту, нашаткувати дуже дрібно і е, той, як його, буряк натерти, і буде у вас тоді дрібніший він. Ну, я зроблю так. Ось. Ось так. Нарізаємо. Зараз ще, ще з одного. Ось тако, бачите як. Ну, наріжемо. Зараз я наріжу і тоді вам покажу. Ця заправка може йти до борщу, до салату. Не знаю, чи я вже казала, чи ні. До чого вам треба. До вінігрету додають її, так само беруть і ту капусту, і той буряк. І так роблять. Ось так. Бачите як. Будемо варити, будемо пробувати, чи смачно, чи ні. Хто ще так робить? Бо я ще так не робила. О, ось так. І ще зараз одну цибулинку візьму. Так, цибулю беру ось таку синю. Так, за часник ще можу сказати, що, що не знала, що треба більше. Ні, не знала, бо в мене мій чоловік в армії був. Ось, а цього року він вже три місяці вдома, а чеснику він їсть дуже багато у мене. Так що я не знала, що він, що буде він вдома і треба буде стільки часнику. Так що садила я менше. Цього року я посаджу більше. Там побачимо, о, як буде далі. А за капусту ви ж всі помните, яку мені продали капусту в пачках, я купила насіння. Насіння те і того, як то, рипак чи як воно зветься. Таке високе, здорове росло в страхоті. Там на городі є, є відео є, як я на городі показувала, яке воно. І ось таке діло. А та, що була, ми всю поквасили. І вже, як ти казав, майже з'їли. Забери викинь. О. І вже майже з'їли, бо чоловік також їсть багато капусти квашеної. У нас її ніхто не їсть. Я квасила два бутлі квашеної капусти на зиму півтора літрових, і нам її хватало. Ось.
Так, щось такі то справоньки. Так, цибулю мисне синю взяла, ну можна брати любу. Та й можна брати любу. Хто яку має, той таку бере. Не мусово синю. Ну, мені синя більше подобається, вона такий гарніший колір буде мати. О! Тепер в мене є такий товкач, зветься макогон чи макогін. І треба їй трошки отаку. О! Небагато, але трошки потовкти. О! Ось так. О. Хто хочете, можете більше потовкти. Тут же на ваш вибір. Боже, вже й цибуля в очі зайшла. А то хай йому де. Ого, пестка низько. От. І так шарами накладаємо. Шар капусти, буряка і до повного слоїка. Посередині можна положити, посередині слоїка зо два листочки лаврових і те, пару бубок перцю. Зараз я так і зроблю. Зараз я вам покажу. О. О. Беремо лаврове листя. Одне, дві. Так, на, на одну купу не падай, те сюди, те туди. О. І пару бубок перцю горошку. У мене весь бубок сім впало. Скільки взяла в кучку, стільки б положила. Ось так. От. І дорізаємо капусту. А ще питали, що чого капуста така в нас дорога. Дівчата, бо там казали, що є по шість п'ятдесят, хтось з дівчат писав. Ну, різному є. Ну, в магазині у нас так. Якби на базарі, може там і дешевше, я не спору. Ну, базару не було, як я купляла. А мені дві головочки тих сюди якраз хватить. Ось, та й ото таке.
О. То я взяла там тих дві головки тієї капусти, то мені хватить, її скільки треба. Попробуємо, чи смачно буде, чи ні. Буде смачно, докупимо капусти і доробимо. Та й буде тоді все добре у нас. О, зараз ще одну головку капусти візьму. О. У мене вже. О, бачите скільки. Зараз ще бурячок поріжу. І так наложу все, і тоді вже вам покажу, що далі робимо. Так, накришила ось таке. Такий салат. Літра води, ложка солі. Розмішуємо і заливаємо. Миску треба поставити під нижче якусь, щось таке, щоб вам, як буде розсіл звідси витікати, щоб не втік на, на те, як його, на стіл не втікав, щоб не текло по всьому. Ось. І залємо тією водою і поставимо, хай вкисає. Ну, а потім будемо пробувати готувати. А хто ще так не пробував, як, як я показую, бо я то ще так ніколи не робила, то будемо разом пробувати, приєднуйтеся. Наквасьте одну баночку, можете літрову наквасити. Не мусово, не мусово зразу трьохлітрову, попробуйте менше. Я наквасила більше, в мене не пропаде. Якщо щось не так, буде несмачно, то в мене є кому з'їсти. Кози люблять квашене. Їм корисно теж, як і людям корисно їсти квашене для здоров'я. Ну, а цей трошки розсіл я оставлю. Ну, вода солона. Поставлю її також, щоб вона була у мене, бо тут буде просідати, юшка буде витікати, треба буде трошки доливати, то я буду мати чим доляти. Час від часу треба ось так, отако, берете, щоб юшка підносилася, а воздух той, що там буде де-не-де збирався, щоб виходив, щоб воно посідало, щоб щільніше було. Бо воно як кваситься, капуста трохи посяде, сам буряк посяде трохи, і тоді останеться зверху місце. То треба буде доляти розсолом. Ну і ставити в тепле місце, хай вкисає. А як вкисне, ну тоді будемо пробувати готувати. Я вам покажу, який має вид і що до чого. Будемо тоді смакувати, готувати. А зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, миру, спокою, затишку. Гарного всім дня і мирного неба.